В умовах воєнного стану ризик потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та трудову експлуатацію як всередині країни, так і за її межами став для українців ще більшим. Багато громадян переїхали із зони бойових дій в інші регіони або за кордон та шукають нову роботу. Якщо ви вважаєте себе особою, яка постраждала від торгівлі людьми, то повинні подати заяву про встановлення статусу за місцем перебування до місцевої держадміністрації. Для встановлення статусу дитині, яка постраждала від торгівлі людьми, заява подається до місцевої держадміністрації її законним представником або особою, якій стало відомо про таку дитину. Підставами для встановлення статусу є вербування, переміщення, переховування, передача або одержання особи, яка вважає себе постраждалою від торгівлі людьми, з метою експлуатації, у тому числі і сексуальної, шляхом обману, шахрайства, шантажу, її уразливого стану або застосування чи погрозою застосування насильства з використанням службового становища або матеріальної чи іншої залежності від іншої особи. Після встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, ви маєте право на забезпечення особистої безпеки, поваги, а також на безоплатне одержання медичної, психологічної, соціальної, правової та іншої необхідної допомоги, тимчасового розміщення за бажанням у разі відсутності житла в закладах допомоги для осіб, які постраждали від торгівлі людьми, на строк до 3 місяців, який у разі необхідності може бути продовжено за рішенням місцевої державної адміністрації. За отриманням допомоги ви можете звернутися до уповноваженого підрозділу місцевої державної адміністрації, відповідального за проведення процедури встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, управління соціального захисту населення, територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг, поліції, служби в справах дітей та громадських організацій. Зверніть увагу, якщо ви постраждали від торгівлі людьми за кордоном, то повинні звернутися за допомогою до дипломатичного представництва України в державі, в якій ви перебуваєте. Особа, якій буде встановлено статус постраждалої від торгівлі людьми, має право на отримання одноразової грошової допомоги. За інформацією ви можете звертатися за номерами Національної безкоштовної гарячої лінії з питань протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів.